Звичайні мальовничі українські села Високе, Водяне, Грушине, Кашпурівка, Караченців, Маслівка, Новий Світ, Красний Октябрь, селище Кашпурівка. Всі ці села в кінці тридцятих років входили до складу Маслівської сільської ради Олексіївського району Харківської області. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Армії нацистської Германії починають завоювання Європи. Першою потрапила під удар Польща. тисяча дев'ятсот сороковий рік Олексіївський район увійшов з гарними економічними показниками. Помітно покращилось матеріальне становище мешканців району. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Сільське життя йшло своєю чергою. Хлібороби проводили сінозаготовку, ремонтували жатки та комбайни, готувались до жнив. Будується тваринницька ферма, відкрився новий медичний пункт, працюють магазини та маслівський ринок. Ясно світило сонечко, співали пісень, жили в дружбі, порали худобу, садили городи, народжували діточок. В школах готувалися до випускних вечорів, все як звичайно, трудились і мріяли про майбутнє.
Ну що, дітки, екзамени здані, контрольні написані, попереду тільки самостійне доросле життя. Мені тільки цікаво, про що ви мрієте, ким ви хочете стати?
Я, Надія Арсентівна, мрію стати, як ви, вчителькою.
Ой, вчителькою, сидіти зошити перевіряти, скукота несумісна. Ось е, рослинки. Буду агрономом, виведу високоурожайний сорт кукурудзи.
А я мрію стати лікаркою. Мені так шкода дивитися на діток, котрі хворіють. Я бажаю, щоб ніхто ніколи не хворів.
Так, Ксенію, ти будеш гарною лікаркою, я в тебе вірю. А я мрію стати акторкою, люблю співати та танцювати.
Представляю, просять нас у клуб кіно, а там наша Ганочка у головній ролі, як е, Любов Орлова.
А я мрію стати військовим, буду вас захищати.
Да, дівчатка, з таким військовим, як наш Павло, ніякий ворог не страшний.
Та не судилось здійснитись дитячим мріям. Їх мрії в одну мить згоріли в чорному полум'ї війни. дев'ятнадцятого вересня сорок першого року чорнохресті фашистські літаки скинули бомби на станцію Ліхачова. Сотні мирних жителів були вбиті й поранені. Наприкінці вересня почалася евакуація населення, худоби, техніки. В жовтні сорок першого Олексіївський район окупували фашисти. Настали чорні дні окупації. Та люди не скорилися загарбникам, не схилили перед ними свої голови. Боротьба була тяжкою, і не тільки на фронті, а й в тилу.
Я той, що греблі рвав, я не сидів у скелі, коли дуби валились вікові у партизанській лісовій оселі. На пережовклій стоптаній траві лежав покритим листям пурпуровим, і кров текла по краплі крізь бинти, і лісовик з обличчям сивобровим питав мене, чи всі порвав мости.
В вересні сорок першого року на території Олексіївського району було сформовано два партизанських загона з загальною чисельністю бійців сорок чоловік. Частина загону проходила навчання в Харкові, але на момент окупації району їх залишилось тридцять один чоловік, і два загони об'єднали в один. Командиром загону був призначений колишній директор совхозу «Більшовик» Іван Петрович Гуторов. До загону ввійшли його рідні брати, председатель Маслівської сільської ради Митрофан Петрович та шофер Пантелій Петрович Гуторове. Із усього списку партизан Олексіївського загону, які мали відношення до колишньої Маслівської сільської ради, були бригадир колгоспу Первомая Аким Андрійович Крамський та счетовод Маслівської сільської ради Віра Андріївна Аушева.
Всі партизани дали партизанську клятву на вірність своїм товаришам та рідній батьківщині. двадцятого жовтня сорок першого року із райцентра Олексіївка пішли в Бішкінські та Зміївські ліса останні бійці партизанського загону. Разом зі своїм командиром Іваном Гуторовим та комісаром Іваном Лесиком. В багатьох селах були створені невеликі оперативні групи, які, живучи в селі, повинні були збирати оперативну інформацію про німців та передавати її партизанам, а також влаштовувати невеликі диверсії та розповсюджувати листівки зі сводками. На озброєнні в загону були гвинтівки, ручний кулемет, гранати, пляшки з горючою сумішшю, вибухівка та необхідні детонатори та шнури. В сорок першому році партизанський загін встиг провести декілька операцій. Так, в ніч з шостого на сьоме листопада в селі Берека була проведена перша партизанська операція. Із спогадів колишнього партизана Борзенка.
Глубокой ночью мы вместе с Никитой Золотухиным и Митрофаном Гуторовым прибыли на лошадях на окраину села Берека. Спешились около одной из хат. За дворками прошли к центру села. Сначала водрузили флаг на здании бывшего клуба, затем скрытно прошли к немецкой управе и там вывесили флаг.
Партизани вивісили плакати з закликами боротьби проти Гітлера, привітання на честь річниці Жовтневої революції та невеликий плакат «Заміновано». тринадцятого листопада сорок першого року партизани Саприкін та Іван Гуторов знищили телефонний зв'язок в селищі Красний Октябрь Маслівської сільської ради. Злетіли в повітря телефонні стовби на участку довжиною сорок п'ять кілометрів між селами Таранівка, Біспалівка та Олексіївка. На початку грудня сорок першого група партизан на чолі з командиром Іваном Гуторовим пробралася до полотна залізної дороги між станціями Біспалівка та триста тридцятим кілометром та підірвала її, в результаті чого зійшов з рельсів німецький ешелон. Німці понесли великі втрати, та на декілька днів було призупинено рух поїздів на цьому участку. Ще одна група партизан в складі Крамського, Запорощенка, Борзенка та Митрофана Гуторова скоїла зухвалий наліт на переправу через річку Сіверський Донець в селі Коробово Зміївського району та підірвала її.
Ця переправа злітала в повітря чотири рази під час окупації. В цей же день загін під керівництвом Крамського підірвав міст між Булацелівкою та Максимівкою. При розклеюванні афіш та прокламацій в селі Маслівка було заарештовано та по-звірськи страчено партизана Акима Андрійовича Крамського. В грудні сорок першого в селищі Красний Октябрь за зрадницьким доносом було заарештовано командира загону Івана Гуторова. Він був розстріляний німцями сімнадцятого січня сорок другого року. В цьому ж місяці в селі Булацелівка також за доносом був заарештований і комісар загону Лесик. Його доставили в Олексіївку, де й розстріляли в січні сорок другого року. Після загибелі Лесика та Гуторова комісаром загону був призначений Погорєлов, командиром Дігтяр. Вони командували загоном до лютого сорок третього року. Навесні сорок третього року залишки Олексіївського партизанського загону влилися в партизанський загін номер шістдесят п'ять Зміївського району та продовжували боротьбу проти німецьких окупантів. Лихоліття війни принесло розлуку рідним та близьким. Місяцями, а часто роками тривало очікування звісток із фронту, з тилу або з полону. Тому розлогі або написані на швидку руку листи ставали ниточками, що єднали війну та мир, смерть та життя.
Доброго ранку, а може й вечора, вам, мої любі та далекі, матуся, братик Іванка та донечка Гануся. Пише вам ваша Катерина. Я дуже хвилююся за вас. То, що ви живете у скруті, мене дуже турбує. Потерпіть ще трішечки, зараз усім тяжко. Скоро здобудемо перемогу, і я повернуся додому. Мамо, не жалійте нічого, міняйте мої сукні та книги на харчі. Як там моя донечка, моя люба Гануся, моє янголятко, чи згадує про мене? Коли повернуся, вона мене, мабуть, і не впізнає. Братику Іванку, слухайся матусю та допомагай їй у всьому. Ти зараз в сім'ї за старшого. У мене все добре, зараз наші пішли у наступ, дуже багато поранених.
Як там тато? Чи є від нього звісточка? Все, більше писати нема часу. Чекаю листа від вас, мої рідненькі. Дуже вас люблю. Сумую за вами. З повагою, ваша Катерина.
Здрастуй, дорогий, любий синочок Миколко. Два роки ви з Федєю воюєте, два роки ми без вас, але ні на хвилинку про вас не забуваємо. Снишся ти мені, синку, часто, і все рази, все пастушком. Новини у нас такі. Сусід повернувся з фронту, але без ноги. А як же була рада Марфа, що хоч живий повернувся. Федя написав, що в тяжкому бою здобув язика, а він так жалібно дивиться, а Федя йому: ні, фашист, сльозами мене не візьмеш. Не ми прийшли на вашу землю з війною. Ти за нас не хвилюйся, у нас з батьком все добре, вже прийшла весна, почалась посівна, посадили картоплю, сподіваємося на гарний урожай. Ми дуже раді тим рядочкам, що ти пишеш, що зі скорою перемогою будеш удома. Я жду, коли настане кінець війни, і буду виглядати своїх синочків, як голубочків. Синочку, повертайтеся з перемогою, повертайтеся живими, твої батько і мати.
Вітаю вас, мої рідненькі. Поздравляю вас з днем отримання мого листа. Повідомляю вам, що я живий та здоровий, чого і вам бажаю. Життя моє проходить в дуже цікавому та якось трохи тяжкому положенні. Ви самі чули вже про те, що ми зараз наступаємо, звільняємо нашу батьківщину. Мама, якби ви знали, як нас ласково, з хлібом і сіллю зустрічає населення звільнених районів. Зі сльозами на очах виходять до нас, розповідають, що робив їм німець. Будинки їх палив і руйнував, забирав скот, а людей убивав або гнав з собою. Мама, я не знаю, як наше село, вціліло чи ні. Напиши, будь ласка, тут, де ми проходимо, нема села, щоб були цілі. Як розіб'ємо німців проклятих, повернусь додому та збудуємо в рідному селі школу для наших діток, велику та красиву, з високими потолками й широкими вікнами. Хай дітки вчаться наукам в красивому храмі науки. Бої зараз ідуть дуже важкі. Я з дня на день чекаю вашого листа. Я вам послав багато листів, а від вас поки що ні одного.
Як будете писати, напишіть, хто з наших залишився в живих, як проходить ваше життя. Мама, поки все. Пишу швидко під час обіду в окопах на полі бою. Пока, рідненький, всього найкращого. Цілую крепко, ваш Григорій. Привіт всім рідним та знайомим. Пишіть, жду відповіді.
Листи залишалися мовчазними свідками тих трагічних подій та героїчних поступків в житті людини, віддавшої своє життя за рідну батьківщину. Не судилось Катерині побачити свою Ганусю. У лютому сорок третього під час евакуації поранених санітарний поїзд потрапив під німецькі обстріли. Катерина загинула. Не дочекались мати з батьком і своїх голубочків. Микола пропав безвісті в вересні сорок четвертого, а Федір героїчно загинув у квітні сорок п'ятого в бою за Берлін. Не дочекався листа й Григорій. Їх село, як і багато інших сел, німці спалили, а батьків розстріляли за допомогу партизанам. Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота, високу тишу стережуть. Звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття, лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями ясними у снах юнацьких не побув. Хтось, може, має яку звістку, які несказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта польова. Упав солдат в бою нерівнім на трав настелені мости, та поклялися друзі вірні до перемоги з ним прийти. І таки прийшли о тій годині, коли настав кінець війни. Він розписався у Берліні своїм багнетом на стіні. Коли ж додому повертали, звільнивши од напруги світ, до праці вірні друзі стали.
А він підвівся на граніт. Підвівсь і став, як образ слави отих, що ніч перемогли, щоб діти вільної держави рівнятися на них могли.
День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення, день перемоги, день пам'яті і прощення.